Всім вітання, мої друзі. Всім вітання. На дворі тепло. Видите, на дворі тепло, а в хаті в мене холодно. В хаті холодно. Бачите, як та катайпа пізно буде розпускатися, як від холоду. Вона, певне, хоче дуже тепла, бо каштани вже давним-давно цвітуть. А вона такі має грони цвіту, як каштани, але вона ще, ще дивіться, нема зовсім, лише чуть-чуть так листочки. Чоловік пилу лагодить, хоче, хоче косити двір. Готується так, що е, діти приїдуть, знаєте. <laughs> Вже мені все говорить декілька разів, все, ой, приїдуть діти, приїдуть діти, треба то все покосити, поробити. Е, е, робить. <laughs> А що, лагодиться, ні, та пила? Не лагодиться? Холєра ясна. А що робити?
Капремонт.
А, а другої нема?
Та є друг.
Ну так що ж ти бавишся? Возьми другу, ти скоси, поки погода. А то будемо лагодити.
Треба капітальний ремонт давати, блядь.
Треба її, е, знаєш що, два камені. І все, який там ремонт? Краще, легше нову купити. Не полагоді її, ти раз покосиш чи два і далі щось і поломить. Це не ті речі, що колись що можна було лагодити. Коротше, перестань, лиши її, візьми другу, покоси, а все, все лиши з того ровера. Правильно я кажу? <laughs> Я змерзла на горі, за мене ніс червоний, змерзла на горі. Вбралася на свидер, то в хаті зимно, я навіть не знаю. На дворі вийдеш і вже вроді душно, а в хаті зайдеш і зимно. Я сей, е, з цього не вийду, бо, бо я мушу тут зробити і мушу сидіти. А я <laughs> добре, йду, йду і буду щось робити. Хоч я і так роблю, вже трохи талахи порозкладала і трохи якісь <laughs> порохи повитирала. Так катастрофа, катастрофа. Вже гардеробну відкрила і в гардеробні треба помити. І попилососити, і помити треба. Капців там, капців. Ні, я сама собі все роблю, знаєте? От сама собі все роблю. Су шкоду. <laughs> Су шкоду роблю собі сама. Добре, добре, мої дорогенькі, йду. Йду, буду щось робити, вам так покажу, що так оберну вам покажу. Бачите, яке ліжко. От ми маємо таких, от я вам вже тепер добре покажу, ми маємо таких три ліжка. І я вже тут в цій кімнаті, де е, то крісло вам вчора показувала. Тут також така гардеробна є, бачите? От так само є такі, є такий потай і така йде гардеробна. Тут також мали бути двері такі Такі, знаєте, розсувні, сюди-туди. Ну, але нема, поки що нема, і так все мусить висіти. Це в трьох кімнатах так. Кімнатка маленька, не виходила більше, знаєте, от більше не виходила. Ну, ну що робити? Яка є? Спальня така, знаєте, для одної людини. Я тут взагалі думала, що тут хтось буде один. Думала, чи внучка, чи внук, хтось один, думаю, буде тут і буде файно, і буде добре. Ну, але так не вийшло. Як це? Знаєте, вже всі розібрала. <laughs> Вийшла на двір, на балкон чуть-чуть і вже мені душно. Дай його, дай його. Аж такий телевізор є. Зараз то все звідси позабираю. Така, така робота. Кручуся, кручуся, зварила борщ, зварила борщ. Але ще не їв ніхто. Добре, застелю, зроблю, повитираю, помию. Тоді покажу. Зроблю отчет. <laughs> Знаєте, мої солодкі, що я скажу? Скажу вам, що навіть і кімната, о, хоче, щоб в ній жили. Я по вінчиком помітала павутині трохи. Ну, це якесь чисте диво, знаєте. Ну, то не можеш в кожній кімнаті спати. Але я приходжу, що прийди сюди, поспи, піди туди, поспи, піди туди, поспи, так аби е, кімнати дихали. Це якесь диво. Не знаю. Тут ми навіть люстрів не, люстру не чіпали. Зараз я вам покажу. Дивіться, тут лише такі галогеночки. Одна, певно, згоріла. Не знаю, щось, щось нема. А тут ще є в гардеробні також світло є. Само такі самі, ой, ой, також такі самі галогенки, бачите? О, бо, ну, в кожній є світло, так щоб хотів ввечері собі щось е, взяти, то світло включив, чи вдень навіть світло включив і взяв. Але тут е, шкода мені, що нема люстри. Сказали, ні, ні, ніякої люстри не треба, нашу на таку маленьку кімнатку люстри. Ну, лише тепер оці такі є галогенки. Може, вони там вже, знаєте, із порохами їх може треба відкручувати, мити, ну, але я все не роблю. Якоби так трохи помила, а там буде видно. О, а тут такий телевізор, бачите, з таку величезну тумбочку білу. Бачите, яка тумбочка, і тут телевізор. Ну, але його ніхто не включає, ми взагалі телевізором не, не користуємося. Абсолютно, а що в нього дивитися? Ми не дивимося. Ми маємо ті е, телефони, планшети і, і тим користуємось, а цим навіть зовсім не користуємося. Все, я застелила, зараз я помию, повитирала павутиння е, трохи, попуджила порохи, або мали бути тут жалюзі. Навіть жалюзі не заказали. Ну, по-перше, не було грошей. Застелила, ліжко застелила і файно є. По-перше, тоді, коли, знаєте, це все робили, не стає грошей, не ставало грошей, ну де їх тих грошей, скільки набрати. І ми так не маємо ні, ну як сказати, так як ні по одній кімнаті таких жалюзів. Є, є на кухні, є у ванні. І тут ніби на сходові. А по кімнатах ми не маємо. Ми мали, ми мали гадку заказувати, е, як?
е, жалюзі, ми мали заказувати сітки, щоб не летіли мухи, комарі. Ми нічого не зробили. Ми нічого не зробили. Ну, не зробили. Е, тоді, коли, як, коли е, діти були, я все тут планувала і думала, зроблю. А коли вже діти роз'їхались, <laughs> і нічого не зробили. Так само і тут. Але тут сонце праже, знаєте, от сонце в цій кімнаті, в тій кімнаті дуже праже сонце в літі. І от так е, тими кусками обоїв зачепили, так, щоб сонце не пекло сюди і не вигорали ті фіранки. І так є. Буде комусь. І так, у, і так, скажу вам, і так в долині, е, в двох кімнатах, і так тут на горі. Буде комусь треба, то собі зробить. <laughs> Іду, іду. Знаєте, трохи, трохи помила двері ті, або бачите, що я вам показую сьогодні. Е, вчора показувала, сьогодні показувала, такі поробив отвори у підлозі, щоб там сквозило. Ну, а закрив, чого закрив таку решіточку, що він сам поробив ті решіточки з бляхи. Знаєте, що ми накривали такі бляхи, кудись були рівні, і він повирізав, то все сам поробив, посверлів, все сам поробив. Тут тримач на двері для того, щоб якась була, може, миш десь. Ну, село, знаєте, може бути якась і миш, щоб вона не пролізла. Знаєте, там під підлогу, вона й там і буде собі. <laughs> Все, все, помила. Помила, трохи ті фіранки знову підвіконник помила, вікна трохи постирала, най буде. Все, лишаюся я тут того всього, двері не буду закривати, най воно трохи сквозить. І все. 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 Чисто, чисто. Все, дочки плаття таке. Його такі трикотажні плаття не можна вішати на вішаки, бо того, що вони втягаються і там потім відбиваються плечика, їх ніяк на вішаки не вішати не можна. Все, виключаю світло і йду звідси. Взяла другу, взяла, взяв другу косу. Взяв другу косу і коси другу косу. Ну, а ви подивіться, скільки часу собі згаю. Він би вже то все скосив, ні, він то бавиться, бавиться. У нас є дві, навіть три, навіть три. Є ще одна електрична. Навіть три. Так? <laughs> І думаю, солодке в другу кімнату вже. Іду в другу кімнату, не знаю. Я зараз тут повимиваю, а тоді в гардеробі навіть світло не виключала. Що зараз в тій гардеробні, що я вже і змучилася, і, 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 бо я не годна так прийти, знаєте, мушу я там десь без окулярів я нічого не вижу, а в окулярах я добре вижу, де там якісь павутині чи десь якісь порохи. <laughs> Тому що то, то все і пройти, ні? Я впріла. От вже впріла, роблю, роблю, я вже впріла. Чи то потепліло так, чи то мені тут так вже душно, я не знаю. <laughs> Бачите, там у мене двері гардеробну. Не буду показувати вам близько, бо там у мене повно капців. Але тут зараз протру в цій кімнаті і в тій кімнаті ще, що я попилососила, попротираю і все. І йду в гардеробну. В гардеробні так само там трохи, трохи складу хоч ті, е, ту взуття. Знаєте, там хмара взуття. Що вам хочу сказати, мої дорогенькі, зараз вам скажу. Знаєте, я вам ще покажу, що ми ще там маємо на, на стріх, ще маємо таку драбину роздвіжну, знаєте. Ну, вчепили, бо якби часом, знаєте, ну, щось, щось десь протікала вода, щось десь треба було туди залізти, а ми все мали зашити і, і ніде ходу нема. Та такого не могло бути. Воно дороге, ну воно так само таке дороге е, удовольствие, ну, але що було зробити? Ну, що було зробити? От знаєте, от будова саво не варта нікому нічого, бо ти лише, ну як, я не кажу, щоб нічого не мати, але ти лише коснешся чогось, лише чуть-чуть чогось, вже то треба, то треба, то треба, то треба, третє, десяте. Ви би знаєте, які ми були при грошах, якби ми не будувалися. А ми зробилися сироти казанські. <laughs> І все. Зараз я вам добре покажу ту драбину. Зараз добре покажу. О, мені телефон. Дивіться, видите, які в нас, яка в нас сюди ще є драбина. Це на, просто йде на стрих. Оце такий є блінчик, світло, але лампочка перегоріла. А це йде ще така драбина на стрих. Ну, так. І от тут такий пройом туди, в коридор. Там вже я склала в ящик таке, що воно піде в гардеробну, воно не потрібне. Вчора так і не забрала то, то з вішалки. Ну, коротше, отака робота. Мию, буду мити. Знаєте, все, помила трохи. Закрила ті двері на, на двір туди, бо, чесне слово, то такий шум, що мене голова болить. Так, добре, все, виключаю світло. Як є, так є. Як є, так є. І тут протерла підлогу трохи. І також виключаю світло. Все, йду в гардеробну. Ще йду туди в гардеробну і зроблю лад. І вже буде, і вже йду, там пилосос вже занесла. І ще лише сух, е, ой, цей коридор. І, і що? І той хол, я вже сі змучила. Хочу сказати, що я сі змучила, ви знаєте? От я змучилася на сім поверсі, я не знаю. Я вже так не маю сили, але мушу ще то доробити. Я не знаю. Я не знаю. Отаке. Так що думайте, борще, чи маєте щось будувати, думайте, чи вам того треба, чи вам того не треба. Тої будови, бо то є е, повна катастрофа. Як нема помочі, нема на кого розчитувати, а зробити треба, бо порохи, павутині, і ти тут живеш, то краще сто раз подумайте, е, чим раз зробити, куди ви маєте гроші подіти. Ліпше поїдьте, відпочиньте десь на, десь на острова. <laughs> Все, мої дорогенькі, все. Іду, ще вам такого легенько покажу. То, а що яка гардеробна, то вже така, знаєте, як склад. Отако. Бачите, що у нас тут робиться? Взуття, море, видите? Там ящики, чекайте, мені б'є. Там ящики, тут ще ялинка новорічна. Ну і тут. О, все, лиш такий прохід, там вікно. А от не дуже утеплено, бачите? Ну і в цей бік не буду вже вам показувати, в цей бік у нас от є ще обої, книжки, там ящики, ковдри, ящики, ящики з винами, шампанським, що мало бути на весілля. Коротше, все. Тако показую вам. Все, виходжу, двері, не знаю, не закриваю добре тут двері, виключаю світло, йду, йду ще поміняю воду і зібрала тут все. Ой, поміняю воду, ще тут зітру, і все, і, і сама впріла чемодани свої. Я би вже брала чемодани і вже би їхала. От видите, два мої чемодани. Беру чемодани на свою вже їду, мене вже нема. <laughs> Але все буде через, через три тижні. Бачите, косить, все. Все, на сьогодні вже буде все. Зараз я маю ті вазоночки повливати. І вже буде на сьогодні все. Чоловік злиться, злиться, там матюкається. Злий такий, щось йому там не вдається. Мої квіточки, певне ж. Але просто нічого. Нічого, все добре.